Тільки що закінчилась моя регрес-сесія з клієнткою, на якій ми з ситуації, в якій, в якій вона просто згадала там вчорашній день про те, як на роботі вона прийшла на роботу, розвалився шкаф, і вона це побачила і відчула від цього спустошення. Ми від цієї ситуації просто через регрес опинилися в її ситуації дитинства, де розвалилася її сім'я, де а, пішов в сім'ї батько, і вона м, саме з цього відчуття, да, взяла всю відповідальність за всю сім'ю на себе. І так ще з тієї дівчинки дванадцятирічної вона ще досі продовжувала до вже тридцятирічної жінки, продовжувала нести ту відповідальність з того моменту, коли пішов батько, коли розвалилася сім'я, сім'я за всі процеси в своєму житті, коли щось розвалювалося, коли щось йшло не так, вона брала на себе цю відповідальність. І тому в неї не виходило народжувати дітей, да, тому в неї не виходило а, реалізовуватися самій в своїй діяльності на сцені, співати, як вона хотіла. Вона постійно допомагала мужу вигрібати його бізнес замість того, щоб обирати себе. Саме через цю ситуацію маленьку, з розваленим шкафом на роботі, позавчора ми пішли у її давнішнє минуло і з'ясували, що насправді вона розвалилася її сім'я, да, і вона в той момент взяла всю відповідальність, всю татову відповідальність для прийняття рішень на себе, і так все своє життя за всіх приймала рішення. І так дивно сталося, що коли вона прийшла на роботу і побачила той шкаф розвалений, вона відчула то відчуття спустошення. Саме через це відчуття ми ем, занурилися в минуле через практику регресу і вилікували, розставили всіх по місцях в сімейній ієрархії, да? Батька на його місце, її на своє, що вона не має нести батькову відповідальність за маму, за брата і так далі. І за потім у здоровому взрослому житті не має нести відповідальність за всіх своїх е, сотрудників на роботі, за свого чоловіка, за маму, за інших людей. Тобто не має стояти на місці батька, не має нести всю цю відповідальність. Ось так. Маленька згадка про розвалений шкаф на роботі позавчора перенесла нас з клієнткою в її минуло, в минуле, де ми зцілили цілий пласт її психіки і Доторкнувшись до цієї ситуації, зрозуміли, де корінь цієї проблеми. І зараз її життя буде розворачуватися зовсім по-іншому, і вона буде жити то життя, не несучи, не тримаючи ту батькову відповідальність, не... Зараз вона буде жити життя, не будучи людиною відповідальною за всіх навколо. Тому що вона не має відповідати за всіх навколо, вона має дати всім бути самими собою. Отже, ось така цікавенька згадка просто, да, е, дає можливість регресологу зачепитися та піти у глибокі підсвідомі спогади, через які можна зцілити свої насправді величезні якісь енергетичні блоки і дійти до своїх цілей, мрій, дійти до бажаного щасливого життя. Так працює регрес.